Підмиті дорога та дворогосподарства, знищені дерева та повалені електростовпи. Такі наслідки негоди в селі Буковець Мукачівського району. На цьому місці через обрив частини мосту в річку впала жінка. Її сусід Михайло розповідає, це сталося 8 липня.
То сталося на моїх очах. Я тут дивився, вона йшла не Бога. Не було такої ями, розумієте. Жінка як йшла, з телефоном говорила і проломилася, ми запустили, але там помочі ніякої, бо то ви самі знаєте, воду перекрило, міст перекрив був, все, то не мож було, не мож було. І так її скрутило, ми вже глядали і не можемо знайти. Сама жила, сама, от тут вона рядом.
І немає ніяких родичів?
Ні, то в неї син. Син у неї, слухайте, в Сваляві, а дочка десь в Латерці. Нормально, дуже вона вчителька була, Марія Іванівна вчителька була дуже. І до церкви ходила, Богуся молила.
Тоді жінку почали шукати рятувальники та поліцейські.
Під час цієї негоди співробітники поліції отримали повідомлення про зникнення місцевої жительки. Це 68-річна жінка. За словами очевидців, її віднесло течією в невідомому напрямку. Наразі пошуки жінки тривають, їх не припиняли з моменту отримання повідомлення про її зникнення, і до пошукових груп залучені співробітники поліції, а також рятувальники.
Ну, ми почали пошуки десь у 8-й, пів дев'ятої. Гірничо-рятувальники були тут, говорили, із 6-ї години. Участок ділянки ми пройшли від місця, де пропала жінка, з цього моста, де вона ся провалила. Пройшли приблизно 3-4 кілометри вниз по течії цієї гірської річки. Ну і зараз дивимося, що вода зранку починає чуть чиститися, вже чистіша і чуть падати, мілкіша вода. Група складається у нас з 12 чоловік.
8 липня в селі Буковець через сильні дощі з градом почалася повінь. Течії річки змило город на подвір'ї Гафії Русин. Жінка каже, також вода була в гаражі.
Десь біля 2 Києва почався, ну, ми чули гром, блискавка і далі пішов дощ. Ну, у нас малий дощ ішов. Не було такого. І думаємо, чого малий такий дощ, а так вода піднімається. І дрова були накриті, дерево було шифером акуратно складено, прибито тими гвоздями навіть. І ми дивимося, то піднімало, прямо вверх його підняла вода і верхом. Ну, то ми городину, всю картошка пішла, буряк пішов, оця клубніка, смородина, то все, не малина, нічого, ані кущася не лишив. Комісія з ОТГ Жденієва, то й люди, ну, дивляться, ну що, як буде? Буде чимось, поможуть, не буде, будемося. Надіємося на Бога, що загоїть усе. Головне, аби жінку знайшли.
Течією підмило і подвір'я Олени. Жінка каже, також вода знесла сарай, у якому були дрова та господарські приладдя.
Позираємо, бурі такі темно, то гримото. Ну, що встав, ми ніч не спасли, взагалі ніч. Сарай забрало, Дві машини забрало, убуття дитинської забрало, моє теж всі мура підобрало, підбило, перед хату намулило. Учора Сюди йшла і сюди, гев туди мені в то дворець.
Йшла сюди вода, так текла.
Прийшов.
А велика вода була?
Велика, до колін, до колін.
Село Буковець входить до Жденіївської громади.
140 номерів по цілому селові домогосподарства, 140 домів. Постраждало, думаю, 40% то точно, може й до 50%. Городи позмивали, забрало там машину волинянку, забрало тракторний прицеп, забрало у когось підсобне господарство, типу там, ну, що там хто мав, дрова забирало, ліс, доски, куски з землі повідривало, повиривало і все спакувало у мости. Електролінія електропередач була пошкоджена, стовпи попадали, ми викликали вчора вечором РЕМ, але вони сьогодні зранку приїхали, обстежили, вже стовпи закопують.
Селищний голова каже, наразі продовжують обстежувати дворогосподарства.
Зараз у нас там працює комісія ДСНС, наша комісія і буде районна зараз комісія Мукачівського вже району. Вчора ми не змогли, вода була велика, і ми не змогли вчора обійти всі домогосподарства. Завтра будемо чітку картину мати і будемо з ДСНС районним, обласним, і там будемо щось допомагати, як можна. Саме велика у нас трагедія, то що жінка попала під воду.
За словами Василя Култана, електропостачання в селі Буковець повністю відновили увечері 9 липня. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.